Говорячи словами Михайла Поплавського, «Здрастуй, рідне село, давно мене тут не було». Ну, звісно, це не село, це наш чудовий Київ, наша столиця. Так, зараз, зараз будемо ловити перших риб. Я вже дуже хочу. Ось і перша покльовка була, друзі. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми в лісі з Дімоном, як зазвичай останнім часом і відбувається. Там щось таке вийшло, що я вже хочу туди закинути скоріше.
Жерех.
Якийсь жерех здоровенний під берегом. Ось Дімон. Якщо ви забули, як він виглядає, щось там крутить.
Hello. Оновлюю.
Плете козні. <laughs> Останнім часом дуже багато в мене відосів вийшло, присвячених тейлспінерам, але не єдиними тейлспінерами зараз можна ловити. Хочеться трошечки згадати, що в нас там по джигу. Я десь 2 тижні не ловив джигом, ну і вже, чесно кажучи, скучив. Ну і врешті-решт необхідно перевірити, що там на наших місцях зараз пливає. А щось пливати має. Тому ми тут, ми зараз будемо розбирати наші снасті і йти ловити судаків, жерехів, сомів, можливо, щуку. Зараз такий сезон, що може клювати будь-що. Минула риболовля нам це довела. А зараз залишилось, ну, буквально лічені тижні до того, щоб вода не стала вже до літнього рівня. І скоро течія така плавнісінька, красива, висока вода вже закінчиться, будемо ловити в озері. Ну а озеро – це зовсім інші умови. Треба доловити по високій воді. Ось, друзі, на що я буду сьогодні ловити. Це Argento UX 24-го року до унції. Обов'язково буде на неї огляд, але дайте мені, будь ласка, трошечки часу її порівняти з минулою палкою, для того, щоб був огляд вичерпним. От, тому що ловити на одній риболовлі і казати, що вже як догма палка така або така, ну це трошечки не мій підхід. Я маю більш детально і глибоко ознайомитись. Exist 4000, ні, який же ж, це ж Дімон мені надав його. Exist 5000, намотаний тут шнур Dual TX8 одиниця, ну, пацанський же ж джиг. От. І рибка.
Рибочка — це саме та, яка останнім часом гарних трофейних судачків. Це Slim Z від Земана. 21 грам джиголівка, бачите, напряму я її в'яжу, без карабінів. В цьому є свій прикол. Я розкажу, чому саме я так роблю. Ну а зараз давайте не будемо гаяти часу. Я вже вон попалив контору, зараз редбульчика дьорнемо з Дімоном. І він надасть крила, і будемо літати. Ой-ой-ой, ой-ой, так влупив і зійшов. Ти шо? Зазвичай після таких подач риба не сходить. Ай-яй-яй-яй-яй. І це далеко було, друзі, це було на викиді. Майже. Да, шкода. Але нічого не поробиш. Зараз ще доведу, може під берегом щось лупне ще. Подача була знатна. Є. Добрав. Я ж кажу, що може ще добере під берегом. Ось вам і розклад. На викиді лупнув, під берегом добрав. Ах, судачок. Не дуже великий, але приємно, що він є. Приємно, що він є. На рибку, на яку Дімон ловив минулого разу, дуже вона мені сподобалась. Ось такий кольор, кавунчик. Ось такий судачок. Дякую, що клюнув. Все, перша рибка у нас на сьогодні вже є. Це круто. Це круто, і що дуже подобається, що на одній проводці було дві покльовки. Одна з викиду, а друга, я ж вам кажу, що треба довести до берега, тому що тут цікава є канавка під берегом. І сталася друга покльовка. Але перша, мені здається, там судачок був поцікавіше.
Дещо пришвидшилась течія, і 21 грам вже підвисає занадто. Зараз необхідно... Опа! Бляха-муха. Покльовка, але щось дрібненьке. Зараз необхідно або ставити більшу вагу, або робити не дуже далекий закид, щоб не так швидко зносило вниз за течією. Але я не хочу робити ближній закид. Здалеку інколи клює гарна риба. Дуже гарна. О, це щось толкове. Це щось толкове. Це щось толкове. Дімон, познімаєш? Там щось гарне.
Спускайся нижче, дядя.
Да. Треба спускатись нижче, тому що мега толкове.
Ну, дай половить.
Легенько тіло.
Нащо ти таке робиш?
Ох, слухай, я не можу навіть
Ну і не треба.
з місця.
Ти тільки на край очерету не ходи, бо я сходив, там можна по бровці піти купатися.
А, слухай, це, ну, воно толкове, але не супер. Там зачепилось за шнур, скоріш за все.
За шнур?
А може і ні.
Та не факт, може на тебе пішло.
Ох, слухай, там щось наверх виходить. Скоріш за все, це жерех, чувак. Мені щось так здається, я наче подивився на пір'я, да?
Да.
Да? Ох, слухай.
І дуже непоганий.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Слухай, це він. Це прямо.
Але сидить хріновенько, я наче дивлюсь, так, да? Да. Жерех, жерех, жерех. Ні, сидить він надійно.
Слухай, ну такий. Да, і зі шнуром. Такий вже під трьонділь.
Да, слухай, да. Це чийсь шнур я зачепив.
Під трьошку.
Та почекай, бляха. О! Хе-хе-хе.
Слухай, ну, добра риба.
Да, гарна риба, друзі. Ось такий красень. Я думав, що це щось таке непідйомне.
І що, на рибку?
На рибку.
Ну, я кажу, на що ти це робиш?
Слухай, давай його зважимо, вона ж є.
Та що, ти не бачиш, що тут трьоха?
<laughs> Ось так, друзі, дивіться, який красень.
Що його зважувати?
Друзі, дивіться, який красень. Просто чудовий. І, до речі, не дивлячись на те... Тихо, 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 я ж хочу тебе красиво випустити. Не дивлячись на те, що це жерех, <laughs> умив. Взяв дуже-дуже, дуже-дуже плавнісінько. Так тік, ледь-ледь, на викиді, з дна. Так що не кастмастером єдиним, як то кажуть. Що, друженьку, пливи. Давайте ще раз вам покажу цю красу. От так от. Ось вам і дніпровський джиг. Давай, друже, стартуй. Ну, ти ж тільки що намагався стартувати. Що з тобою? Ми ж тебе не замучили.
Покачай його, відійде. О! Шит. Проміж нозів в мене пішов. Ну що?
Ось так, друзі. Дуже-дуже круті відчуття. Особливо, коли ти розумієш, що це щось не судакове. Чесно кажучи, для киян судак – це риба, ну, яку ми ловимо зазвичай. А коли влітає при ловлі судака щось таке екстравагантне, це, ну, взагалі завжди дуже круті емоції. А я пам'ятаю, що тут є набагато більші жереха.
Один з них мене взяв восени минулого року, да, Дімон? Там такий десь під десяточку була, який обірвав все, тому що пішов під бровку, обрізав.
Десяточка була, да. Ми його прозвали Отіс, як ліфт. Він хепає і просто кудись їде.
<laughs>
<laughs>
Кудись їде і зупинити неможливо.
Жерех Отіс.
Так що така, друзі, штука. На джиг клює не лише судаки, і щуки, і соми, а клюють ще ось такі жереха. Погнали далі ловити, адже там щось ще вірняк є.
Дивись.
Да, і там, і там вихід. Два жерехи вийшли, два жерехи мої, два жерехи. Виходять, виходять жерехи. Дивіться, друзі, який я дістав шматок шнура на викиді. Оце мій, до речі, шнур. Ось він. Я його минулого разу, мабуть, обірвав. Ось така історія. Ти, коли чіпляєшся по одаль і намагаєшся там в натяжку витягти його, то шнур вкладається рівною лінією і десь торкається посередині бровки і зрізається. Ось так втрачається метрів 30-40 шнура. Я сподіваюся, що мені вистачить того, що в мене є, а якщо ні, то намотаю новий. У мене на запас завжди є. Єдине, що, от бачите, рибку трошки порізав шнур, але я її перевдягнув і можна ще на неї ловити. Дімон вон уже. Дімон на моє місце вже став. Дімон. Хто ж так робить, Дімон? Друзі, ну те, що я вам обіцяв розказати про джиголівку. Я в попередніх відосах колись десь цю тему вже підіймав, але зараз хотілося б детально трошки зупинитись, тому що є кардинальна різниця між джиголівкою, між джигрігом і між звичайним шарнірним монтажем. Як ми перевірили минулого разу, Дімон зловив, скільки ти? 4 риби зловив?
4 риби, да.
4 риби зловив, в мене одна дрібненька. Дімон ловив на джиголівку, я ловив на звичайний шарнір з чебурашкою. В нього було набагато більше покльовок, і не із-за того, що в мене руки ростуть не з того місця, а із-за того, що йому, судаку, потрібна була трошки інша подача, трошки інша, більш плавна. Беремо джиголівку і прив'язуємо її до флюра. Я в'яжу напряму вузлом під назвою клінч. Взяв, затягую дуже-дуже сильно. Надзвичайно сильно, задля того, щоб була ось така двіжуха у вигляді кута під 90 градусів. Зараз надягну приманку і в мене, до речі, ще залишилось 3 штучки. Ось ці рибочки, на які ми ловимо останнім часом. Вони компактні, дуже гарно сидять на гачку і надовго їх вистачає, якщо чепа Не забере. А вона <laughs> забирає регулярно. Так, зараз.
Скажімо так, бровка їх швидше з'їдає, ніж риба.
Ось, отак виглядає монтаж. І в чому основна особливість? Уявімо, що ось цей бакан – це дно. Ми ведемо шарнір, який має тут рухливу частину і складається так-сяк. Ми ведемо, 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 отак от. Ведемо, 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 отак от течію зносить, потім робимо паузу і приманка отак от падає на дно. Головою вниз, дуже швидко. Ну, і течія трошечки випрямляє, тобто десь так, ну, десь відбувається ось так. Але дуже швидко, дуже швидко і більш в вертикальному положенні. Якщо ми ловимо на джиг-голівку, необхідно, одразу скажу, ставити більшу вагу, ніж в тих самих місцях ми ловимо на шарнір або джигріг, за рахунок того, що тут рухливої цієї частини нема, і під час проводки рибка падає на дно більш горизонтально. Риба, яка стоїть на самому дні, вона дивиться, і ця приманка для неї більш доступна під час паузи на падінні, ніж джигріг або звичайний шарнір. Тому інколи так буває, особливо в той момент, коли риба пасивна, що вирішує саме монтаж, саме джиг-голівка. Так, принаймні, було на попередній риболовлі, і я сьогодні вирішив це перевірити, і ви бачите, клює, і клює не тільки судак, а ще й жерех. Так що будемо продовжувати, а цей лайфхак обов'язково запам'ятайте. І головне, в'яжіть напряму. Це буде два плюси. Перший плюс – бере трофей, він полюбе у вас щось зробить з застібкою, якщо застібка не першої свіжості. У мене було дуже багато нюансів, коли гарна риба в мене розгинала застібку. І після цього я застібку не використовую. Якщо її не використовувати, то риба у більшості випадків буде на березі. А по-друге, ось ця складова 90 градусів. На застібці джиголівка гуляє. Я роблю так. Робіть висновки, знаходьте своє положення у джиголівці. Дуже приємний бонус. О, і покльовка одразу була, що чогось дрібненького. Приємний бонус у вигляді жереха. Чесно кажучи, він клює, звісно, що на гуму періодично, але у нас за дві риболовлі два жерехи на гуму. Дімон втулив минулого разу, і я сьогодні втулив.
І я думав, що це не кінець. Зараз по подачі я дивлюсь, що виходить він на поверхню. І не лише на поверхню, з дна навіть клює. Доволі активний він тут. Можливо, є сенс зараз спробувати половити на пількери, тільки не на поверхні, а в донному шарі.
1 hour later.
Друзі, щось покльовочок давно не було. Не прикольно, це дуже неприкольно, але ну що ж робить. Так, щось там глибоко водичка підіймається і підіймається. Зазвичай часто буває в цьому місці так, що приходиш і перші закиди дають одразу покльовки і рибу, а потім нічого. І треба чекати змін. А зміни у нас кардинальні тут у вигляді або подачі води, або навпаки її зупинки. Зараз водичка йде. Я так зрозумів, що всю активну я вже тут підібрав, але не всю, от тільки що покльовка була. Легенька-легенька з викиду. Така, як жерех тоді клюнув. Але щось дуже швидко відчепилось. Активність явно спала або рибка відійшла. Ну, звісно, що якщо б її тут було мільйон голів, то вона б клювала постійно. Оп, знов покльовка. Це дрібнота вже в березі. Ну, прикольно. Тільки хникав вам, що закінчились покльовки, а тут на одній проводці дві. На викиді і в ногах. Ну, дочекався. Дочекався покльовочки. Щось мені здається, що це може бути окунець, хоча є певні сумніви, але на початку виваджування щось він так почав тіліпатись. Але це судачок. Да, це судачок. І знову невеличкий. А де ж мої кілухи-півторухи? Невеличкий і, дивіться, вже різаний, коцаний.
Хтось його намагався з'їсти нещодавно, бачите? Але не доїв. Да, дивуюся таким судакам. З зубів хижака вони видерлись, ще були зловлені і відпущені. Так що бувалі, бувалі рибки, і дай Боже їм здоров'я. От, гачок наче все ок, будемо продовжувати. О, втулив. Втулив. Дочекався я нормальної покльовки. Ну, нарешті. Нарешті нормальна покльовка відбулась. Це товариш Судакевич. І такий вже хазяйський. Хазяйський Судакевич. Та ні. Великі у страха очі, як то кажуть. Це краще, ніж попередній, але все одно не заліковий. Хоча, може і заліковий, а може і ні. Ні, не заліковий. Приємний. На рибочку, але вже в маслі. Рибка в маслі. Ось такий судак, друзі. Знов штовхнули воду. А під час відсутності води нічого не було. І тільки но її штовхнули, одразу почались покльовки. Дімончик підійшов, зловив одного. І в мене он покльовка. Я зловив ще одного. Гарний судачок, приємний і подача класна. Рибку поправляємо і будемо продовжувати.
Знов ти це робиш. Ми ж домовлялись, що ти більше не будеш, Вовчик.
Да буду, чого ж не буду. Тут головне, щоб не було як минулого разу з цими сітілями.
Ну, питання в чому? Або бігти вниз, або
Тому що я так думаю, що я все-таки якийсь секель зачепив.
спробувати обходити ці шнури. Да?
Я думаю, що да.
Зараз я тобі ще своїм спінінгом буду допомагати діставати. Да?
А, відчепився.
О! Відчепився. Шнури тут, друзі, обірвані.
І може не такий вже він і великий, але просто на самому початку виваджування
Та непоганий, кілуха.
зачепився за шнурок.
Ні, спочатку він зачепився на рибку в маслі. <laughs> Гарний. І рибка гарна.
Рибка в маслі. Рибка в маслі. Слухай, у твого з іклами були питання. У цього, да.
А в цього просто. А, теж, да, нема верхніх ікл.
Ну, є, але вони такі ушатані.
А що ж вони їми роблять?
А то, може, молочні в нього ще. Це такий молодий судак. <laughs>
<laughs> Давай. Помив тебе?
Помив. От у нас по ходу п'єси такий прикол, що ми так випускаємо судаків, щоб вони нас вмивали.
Ну, все.
А ми потім протирали камери <laughs> і протирали окуляри.
Ну слухай, насправді, от коли він так робить, це означає, що в нього просто супер все окей, він не.
Не дивлячись на те, що зуби шатаються. <laughs>
<laughs>
Да, а флюрик дивись який.
Ну, по бровці, да.
Ну, то бровка.
Рибка гарна в тебе, даш половить?
Дам?
Да?
Да? Давай, шило на мило. <laughs>
<laughs> Ні.
Друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Дімон обірвав свою останню рибку. Я обірвав останній вантажик 21 грам, поставив вон про всяк випадок 18, якщо ще будемо ловити джигом.
Дядя там, до речі, що ловив на фідер, теж хробаків доїв і поїхав додому.
Да. Ну, от так і ми зараз зробимо. Вон Дімон храбака дістав здоровенного. Зараз зробимо коротеньку обідню перерву і будемо ловити на інші приманки, на які дивіться самі в наступному відосі. Я думаю, що вам сподобається. А на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галаш. Підписуйтесь, ставте лайки, і ви знаєте самі, що треба робити. До зустрічі тут.